Під Києвом на полігоні змагаються найпідготовленіші бійці спецпідрозділів різних регіонів. Турнір із тактичної стрільби триває два дні. Завдання для бійців складніше, ніж зазвичай. Бійців примушують показати найкращий результат у надскладних умовах. Змагання відбуваються в пам'ять про Руслана Лужевського, офіцера спецпідрозділу С Б У. Майор Альфи став одним із перших, кому за військовий подвиг на самому початку Східної війни надали звання Героя України.
Пробігти по піску, захопити ящик вагою під тридцять кілограмів, стріляти з різних положень, постійно переходити з автомату на пістолет. Організатори цього турніру переконані, чим складніше завдання, тим цінніший результат бійця.
Тремор в руках, напряжение. Это показывает лучшую подготовку стрелка. Разряжено, контрольный предохранитель.
Білі мішені закамуфльовані, аби бійцю було складніше цілитися. В магазині шістдесят набоїв.
Должно быть двенадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Красавчик, да. Из шестидесяти не попал один раз.
Бійці мають бігти, повзти, нести. На рахунку кожна секунда в двох заліках – особистому та командному. Переможець турніру на рік стане володарем ось цього кубка. Тут символічний спецпризначенець та фотографія людини, в пам'ять про яку проводиться цей турнір. Руслан Лужевський, герой України, посмертно. Він був чемпіоном, спортсмен-парашутист, чемпіон з рукопашного бою, один з найкращих стрільців та інструктор для своїх хлопців.
И он является индикатором боевой подготовки, уровня боевой подготовки спецподразделений Украины.
Пришел, увидел, что есть что-то еще, что он может взять для себя, что он может взять для подразделения, так как он был инструктором и достаточно с- хорошим инструктором. Он оставил после себя много бойцов, которые благодарны ему э, в, тех, в той ситуации, в которой они оказываются. И э, он тоже стал э, от хорошего стрелка, он стал одним из лучших стрелков, благодаря тому, что у него было стремление.
На самому початку антитерористичної операції тоді ще капітан Лужевський майже весь час проводив на Сході, бо розумів, там його навички надзвичайно необхідні. Це п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року, бій під Семенівкою поблизу Слов'янська. Саме тоді стало зрозуміло, це не АТО, це війна і потрібна армія. Руслан Лужевський посмертно отримав звання майора та зірку Героя України. Турнір на його пам'ять тепер є щорічним і перемогти у ньому, кажуть спецпризначенці, честь для кожного. Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР два плюс два.